Вітаю вас, дітлахи! Настала довгоочікувана весна. Світить яскраве і тепле сонечко, з дахів будинків капають та дзвенять довгі прозорі бурульки. Тане сніг, біжать і дзюрчать дзвінкі струмочки. Навесні з'являються перші проліски, природа оживає, і на деревах набухають маленькі, липкі бурульки. З теплих країв повертаються перелітні птахи. Вони співають, цвірінькають, щебечуть. У барлозі після зимової спячки прокидається великий бурий ведмідь. Як тільки добре навесні! А давайте ми з вами пограємось в гру, яка називається «Весна яка?». Подивіться, будь ласка, на сонечко і скажіть, яка ж весна? Так, сонячна, чарівна, зелена, привітна. Підказуйте, дітки, підказуйте. Холодна, співуча, квітуча, солов'їна, працьовита, весела, веселкова, кольорова, пахуча, тепла, дощова, святкова і дуже-дуже ніжна. Розумники, а зараз, дітки, будь ласка, сядьте рівненько, приготуйте свої вушка та язички, тому що зараз ми з вами будемо промовляти чистомовки. Домовились? Отже, са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Ви повторюєте? Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки.
Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Розумники, гарно вийшло у вас. А давайте ми з вами складемо невеличку розповідь про весну, користуючись ось такими підказками. Дітки, який день навесні стає? Так, навесні день стає довшим, а ніч коротшою. Навесні на деревах розпускається що, дітки? Листячко, правильно. Навесні на деревах розпускається листячко. Дітки, а ви повторюєте? Так. Навесні в лісі виростають які квіточки? Проліски, розумники. Навесні в лісі виростають проліски. Навесні хто повертається з теплих країв? Пташки. Навесні птахи повертаються з теплих країв. Птахи будують гнізда, висиджують пташенят. Навесні в лісі прокидаються ведмеді, борсуки і їжаки. Навесні у тварин з'являються дитинчатка. Навесні заєць та білочка змінюють колір шубки. Зайчик стає сірим, а білочка рудою. Навесні вдень тепло, сніг тане, біжать струмки. Навесні дорослі саджають дерева та кущі. Навесні дорослі саджають насіння овочів на городі. Розумники, будьте завжди, як весна, усміхнені та квітучі. Бувайте!